У Тернополі під час лікування зубів померла дитина. Хлопчику був рік і десять місяців. Трагічний випадок трапився ще в листопаді минулого року, проте досі винних не покарали. Жінка наполягає, аби їй нарешті назвали справжню причину смерті сина, а не робили з нього хворого. І шокована тим, що лікарі обласної дитячої лікарні, які тоді були з дитиною, й надалі працюють та залишаються на своїх посадах.
Для них нічого не сталося. Вони знову вийшли собі на роботу, знову беруть шалені гроші за наркоз, за процедуру. Для них це нормально. Але його нема. Йому, я розумію, що ніхто його не поверне. Але він, він був здоровенький.
Пані Руслана ділиться подіями того жахливого дня, але не на камеру, адже важко переживає втрату сина. Жінка улітку помітила, що у нього погіршився стан зубів, тому вирішила звернутись до місцевого педіатра. З її слів, лікар порадив записатись на прийом до стоматолога.
Я проконсультувала була з лікарем, стоматологом Кучмієм. За ситуацію він сказав, там, які аналізи потрібно здати, ну, тобто, що потрібно для того. Назначили були дату, коли можна було робити йому таку процедуру.
В лікарні, де сім'я очікувала на початок процедури, лікарка-анестезіолог, яка послухала дихання дитини, повідомила, що саме вона буде відповідати за наркоз. Згодом прийшла і забрала сина на операцію. Мама хлопчика пішла слідом за ними.
Вийшов був стоматолог знову, він тоді був зайшов, потім вийшов, сказав, що все, дитина, він плакав, я чула, що він трошки плакав. І чуть-чуть поплакав, і ну, затих, ну, тобто почалося, зрозуміло, що його ввели в наркоз. В той момент вийшов стоматолог, сказав, що все, дитинка спить, заснув, будемо зараз починати проводити лікування. Через деякий час я почула різке збільшення апарату, що пікав пік-пік-пік, типу от раз за разом. Тобто почався, почалося те, що ну, чого не було. Ще почула його крізь навіть то, що була машинка гуділа, то я почула, як апарат почав пікати. Потім через деякий час знову вийшов стоматолог. Я його теж питала, що сталося, ну ніби щось відбувається, що сталося. Він сказав, ні, це все планово, нічого не сталося, але такий був знервований, каже, ідіть в палату, не стійте тут. Ну, ідіть, постійно говорили, ідіть в палату, не стійте тут.
При критичному стані хлопчика мамі не казали, що з сином, не давали його побачити аж до вечора. Проте вже о сімнадцятій годині пролунав шокуючий вердикт. Ми не знаємо, що з ним.
Почали мені говорити, що е, а ви впевнені, що в нього не було проблем з серцем?
Чи в нього, може, щось було, якесь, він, може, задихався. Він, може, не дихав, він, як, може, він, може, як бігав, то він задихався, важко бігав, важко дихав. Я їм це все їм заперечила, тому що він настільки був активна дитина, ну, цього не було такого.
Вже близько дев'ятої вечора того дня лікарі повідомили батькам, що у хлопчика зупинилося серце. Руслана не розуміє, як так могло статися, адже син не мав жодних супутніх чи хронічних захворювань і хоче почути правду від лікарів. Щоб дізнатись про справу більше, ми звернулись до головного лікаря цього медичного закладу за коментарем. Проте у відповідь почули одне – по даній справі триває слідство. Натомість родина Єремія просить, аби справу не затягували і таки знайшли справедливе з'ясування обставин.